Коли настає травень, я зазвичай вже дуже зайнятий у своєму саду. Багаторічники починають з'являтися, весняні цибулинні повільно виянуть, а садові центри повні красивих рослин, які манять вас посадити щось нове. Це найактивніша пора року в наших садах. Метушимося, як маленькі бджілки, наводимо все на порядок, щоб все літо насолоджуватися результатами праці. Запорука гарних квітів цього сезону – правильний догляд на початку літа. Послухайте, як я ділюся моїми улюбленими травневими порадами щодо садівництва для красиво квітучих літніх квітів цього сезону. Почніть із плану посадки. Весна – чудовий час, щоб спланувати, яке насіння ви хочете посадити, а травень – чудовий час, щоб почати посадку. Це значною мірою залежить від того, де ви живете та якими є ваші температури. Я живу в шостій зоні зимостійкості і готуюся в середині травня почати садити насіння в ґрунт. Переконайтеся, що температура ґрунту є достатньо теплою, щоб підтримувати насіння та життя в ньому, має вирішальне значення для успіху ваших рослин. Люди в більш теплих зонах, таких як зони з дев'ятої по десяту, часто пересаджують свою розсаду ще в травні, але все ще можуть напряму висаджувати насіння деяких рослин, наприклад, овочів. Коли ви йдете в магазин або купуєте насіння в інтернеті, зверніть увагу на рекомендовані терміни посадки. Насіння, посіяне в потрібний час, може додати справжньої краси та кольору літнім садам, не кажучи вже про гордість, яку ви відчуєте, вирощуючи власні зелені бутони самі. Удобрювати рано. Більшість наших чагарників і багаторічних рослин отримують користь від удобрення навесні або на початку літа. Ви можете додати гранульоване органічне добриво навколо основи рослини, коли рослини почнуть проявляти ознаки життя. Потрібен час, щоб зруйнуватися та стати доступним для рослини, тому розведене рідке добриво може бути корисним для швидкого старту. Базове добриво десять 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 завжди є чудовим варіантом. Він охоплює всі основи та допоможе вашим рослинам почати здоровий початок. Але перевірка ґрунту перед внесенням добрив завжди є хорошим вибором, щоб переконатися, що добриво взагалі потрібне, воно може не бути. Для тих, хто цього року хоче зосередитися на цвітінні, пропоную вибрати добриво, призначене для квітучих рослин. Вибирайте добриво з формулою, близькою до три чотири п'ять. Більше середнє число означає кількість фосфору в добриві. Це поживна речовина, необхідна для виробництва квітів. Яке б добриво ви не вибрали, дуже важливо дотримуватися інструкцій із застосування на упаковці. Це дозволить уникнути перегодовування, а для хімічних добрив знизить ризик опіку кореневої системи.
Додати свіжий компост. Весна – чудовий час для додавання компосту у ваші сади. Компост – чудовий спосіб підвищити поживну цінність ваших рослин, одночасно покращуючи структуру ґрунту. Зазвичай я купую свій компост у місцевому садовому центрі, але ви також можете придбати його оптом у постачальника ландшафтних товарів або на сусідній фермі. Ви можете додати компост навколо певних рослин або покрити всю клумбу приблизно дюймом компосту після того, як усі ваші насіння проростуть і проростуть. Можливо, це не найгламурніше завдання, але воно досить просте. Просто додайте компост у свій сад і розрівняйте його граблями. Перевірте основу ваших рослин, щоб переконатися, що вони не покриті компостом і можуть дихати. Якщо ви додаєте компост до нових насаджень, ви можете руками змішати компост із існуючим садовим ґрунтом для додаткового ефекту. Використовуйте багато мульчі. Мульча – ідеальний завершальний штрих будь-якого саду. Він миттєво перетворює ваші клумби, допомагаючи контролювати бур'яни та зволожувати рослини. Сама по собі мульча може не впливати безпосередньо на красу ваших квітів, але вона підтримує здоров'я та благополуччя рослини. Боротьба з бур'янами та запобігання надто швидкому випаровуванню води з ґрунту є головними перевагами мульчі. Якщо ви використовуєте якісну мульчу, вона з часом розпадеться і допоможе створити здорову структуру ґрунту. Рекомендується шар мульчі від одного до двох дюймів для належного покриття ваших садів. Засипте це садове золото у свій сад і розрівняйте його руками або граблями. Коли ви закінчите, важливо перевірити стовбури ваших дерев і кущів, а також основу рослин, щоб переконатися, що вони не вкриті мульчею. Почніть регулярно поливати. Квітневі зливи можуть принести травневі квіти, але що станеться, якщо в травні не буде дощу? Пора починати полив. Дні стають довшими, тому ваші рослини отримують більше сонячного світла, а ґрунт прогрівається. У кожного садівника свій спосіб поливу городу. Це може бути система поливу, крапельні шланги або ручний полив зі шланга чи лійки. Найкращим буде спосіб, який вам найбільше підходить. Зазвичай рослинам потрібно приблизно один дюйм води на тиждень, це може відрізнятися залежно від того, де ви живете та які рослини вирощуєте. Звісно, якщо у вас тиждень буде сильним дощем, вам не потрібно буде виходити на город поливати. У будь-якому випадку травень – час почати регулярно поливати свої сади. Це дозволить вашим рослинам почати пити і виробляти нове листя, квіткові бруньки та здорове коріння. Перевірте розміщення своїх рослин.
Ви коли-небудь садили щось у своєму саду, щоб через кілька років змінити умови зростання? Це сталося зі мною нещодавно. У мене на подвір'ї чудово росло кілька строкатих верб, і за останні кілька років тінь від наших листяних дерев стала для них занадто сильною. Тому цієї весни я вирішив пересадити їх на більш сонячне місце. Я заохочую вас прогулятися своїм садом і помітити те, що виглядає не так добре, як раніше, а потім озирнутися навколо та перевірити, чи потребує ваша рослина новий дім. З часом все може змінитися, або іноді рослини просто висаджують не в тому місці. Можливо, ви не зможете отримати повну картину місць посадки в травні, особливо якщо ваші рослини ще не розпустили листя, але ви можете почати робити нотатки в цю пору року та запланувати пересадку восени, якщо це необхідно. Пересадити і розділити. Прохолодні температури, які можуть принести на початку травня, створять ідеальне середовище для пересадки та поділу ваших багаторічних рослин. Ви можете пересадити свої багаторічні рослини, якщо вважаєте, що їм потрібно більше або менше сонця, або просто якщо ви хочете перемістити їх в інше місце у своєму саду. Розподіл допомагає продовжити життя багаторічних рослин, одночасно створюючи нові рослини, які ви можете додати у свій сад. Якщо ви помітили, що ваші багаторічні рослини гинуть у центрі або просто не виглядають найкращим чином, можливо, настав час розділити. Для цього просто знайдіть місце всередині рослини, де ви помітите природний розрив. За допомогою гострої лопати зріжте рослини якомога акуратніше. Зазвичай легше спочатку викопати рослину із землі, але дійте на власний розсуд. Пересадіть свій новий відділ і полийте. Пересадка на нове місце у вашому саду може допомогти вашим рослинам процвітати. Усі рослини потребують трохи сонячного світла, щоб випустити квіти, але деякі потребують більше, ніж інші. Проведіть деякі дослідження, щоб точно дізнатися, скільки сонячного світла потрібно вашій рослині, і ви будете готові вибрати ідеальне місце. Видаліть рослину, прикопавши навколо кореневої зони. Після того, як ви вийняли рослину з землі, викопайте нову яму такого ж розміру, як ваша рослина. Помістіть рослину в нову яму, засипте землею і полийте. При необхідності видаляйте відцвілі квіти. Видалення зацвілих квітів у травні може бути неважким завданням, але це чудовий спосіб підготувати ваш сад до повного літа цвітіння. На більшості рослин видалення відцвілих квітів спонукає ваші рослини до нових квітів.
Беріть улюблені садові ножиці та вирушайте до клумб. Коли ви виявите зів'ялі квіти, використовуйте садові ножиці, щоб видалити їх трохи вище пари листя. Видаляючи відцвілі квіти, ви сигналізуєте рослинам, що вони повинні виробляти більше квітів, тому що попередній цикл квітів не дав насіння. Однак багато кущів не реагують на видалення відцвілих квітів таким чином, тому вивчіть свої рослини, перш ніж робити будь-яку обрізку. Весняна обрізка. Травень – чудовий час для того, щоб привести в порядок свої кущі. Взимку наші кущі можуть постраждати від холодів і снігу. На початку літа ми можемо добре побачити, які гілки потрібно видалити. Робіть це акуратно, щоб не видалити квіткові бруньки. Це також час, щоб обрізати волотисту гортензію, щоб видалити старі стебла та звільнити місце для нових пагонів і цвітіння. Обрізка може стимулювати новий ріст ваших кущів, що призведе до появи більшої кількості квітів. Весняна обрізка посилить циркуляцію повітря всередині ваших кущів, що допоможе усунути будь-які проблеми з хворобами, а також звільнить більше місця для того, щоб ваші рослини могли розквітнути наповну. Перш ніж почати обрізку, ретельно очистіть обраний інструмент для обрізки. Можливо, ви вперше користуєтеся секаторами після осені, і на них може накопичитися пил або інше сміття. Скористайтеся спиртом або розведеним відбілювачем, щоб протерти леза секаторів і дати їм повністю висохнути перед використанням. Видаліть суху деревину. Сухе дерево зустрічається в кущах, які є деревними на відміну від трав'янистих. Це непогано, але якщо він залишиться всередині вашої рослини, ваші кущі можуть перешкодити процвітанню. Наведу як приклад гортензію. У вас в саду росте гортензія крупнолиста. Він починає розпускатися біля основи рослини і випускає бутони на деяких старих стеблах. Тепер ви можете помітити деякі стебла в гортензії, на яких відсутні бутони. Це суха деревина. Суху деревину легко видалити. Іноді ви можете витягнути його прямо рукою. В інших випадках потрібно зрізати його якомога ближче до землі. Видалення цієї мертвої деревини забезпечить вашим рослинам кращу циркуляцію повітря, що піде на користь усім рослинним системам, включаючи виробництво квітів і виживання. Обробіток від диких тварин. Коли ваші рослини почнуть випускати листя, будьте обережні. Тварини йдуть. Немає нічого більш сумного, ніж бачити, як ваші рослини заїдають кролики чи інші істоти, які люблять проводити час у ваших садах. Ці перші ознаки життя мають вирішальне значення для здоров'я вашої рослини, оскільки вони забезпечать рослині їжу для процвітання цього сезону.
На ринку є багато продуктів, які чудово справляються з тим, щоб тварини не потрапляли у ваш сад. Зазвичай вони мають неприємний запах або смак, що відштовхує тварин, а не шкодить їм. Як правило, вам потрібно буде застосовувати ці спреї один раз на тиждень і після дощу. Зверніться до садового центру, щоб отримати рекомендації щодо того, що найкраще підійде у вашому регіоні. Запустіть літні цибулини. Пора починати літні цибулини. Літні цибулини, такі як жоржини, лілії, канни та гладіолуси, додають приголомшливого кольору нашим літнім садам. Ці цибулини поводяться як однорічники, але ви можете викопати цибулини або бульби з землі восени та зберегти їх на зиму для пересадки наступної весни. Залежно від типу цибулини інструкції з посадки будуть дещо відрізнятися. Процес відносно простий: викопайте неглибоку яму і помістіть бульбу в землю. Ви також можете горщик для цибулин трохи раніше в сезон, якщо у вас є гарне сонячне вікно або невелика теплиця. Коли ваші цибулини почнуть випускати стебла та листя, а погода потеплішає, ви можете пересадити ці цибулини на вулицю. Додайте однорічники. Найшвидший і найпростіший спосіб додати квітів у свій сад – це, ну, додати їх. У цю пору року садові центри наповнені різнокольоровими однорічниками, які так легко додати у свій сад. Знову ж таки, залежно від того, де ви живете, ваш вибір буде дуже різним. Але де б ви не були, ви можете знайти чудові однорічники для своїх клумб. Якщо ви живете в більш прохолодному регіоні, як я, я хочу почати з малого і додати однорічні рослини в кілька моїх контейнерів і підвісних кошиків. Іноді погода занадто прохолодна для однорічних рослин, але такі рослини, як братки, все одно повинні бути доступними, і вони легко ростуть до червня. Ви також можете вибрати однорічні рослини, які добре почуватимуться на сонці. Остерігайтеся поворотних заморозків. Це може бути травень, але залежно від того, де ви живете, все ще може існувати загроза пізніх заморозків. Це може бути руйнівним і призвести до значних втрат.